Мешканці будинку по вулиці Вольна, 5 скаржаться на те, що у під'їзді та квартирах почали з'являтися тріщини, а старі розколини стали більшими. Такі зміни зовнішнього вигляду багатоповерхівки мешканці пов'язують з початком ремонту у квартирі на першому поверсі. Тут робиться перепланування квартири під магазин.
У нас давно уже, ну, потихонечку были трещинки, шли, дом отходит потихоньку. Но вот это строительство, оно еще больше спровоцировало, увеличило эти трещины, ну и наше беспокойство. Трещины увеличились. Каждый день убираем ту штукатурку, которая сыпется, кусками прямо вываливается.
Валентина Калашник мешкає на п'ятому поверсі. Каже, коли проводяться ремонтні роботи на першому, у її квартирі шпаклівка зі стелі сиплеться.
Когда первая квартира начали там ремонт или перестройку, то так били молотами, что в серванте даже дрожала посуда. А на второй день у меня начала с потолка вываливаться штукатурка.
За словами мешканців цього будинку, ремонтні роботи у квартирі на першому поверсі спричинили появу тріщин, які з'являються не тільки у квартирах, але й в під'їзді. Втім, декого з мешканців більше турбує питання появи нового магазину, адже один вже є, то ще один, вважають жителі, не потрібен.
Второй магазин, я считаю, ну, как бы у нас из-за первого магазина, ну, вот здесь вот, когда выбивают вот ну, с ящиков мясо, это такой грохот, это слышно на пятый этаж, и я говорю то, что у нас из-за этого микротрещины появляются.
Втім, дехто з сусідів не проти магазину, аби ремонт робили акуратніше.
Пусть открывают, пусть что хотят, мне все равно. Лишь бы только они вот это не рушили, потому что вы видите, что делается.
Крім того, мешканців турбує питання, чи законне проведення таких робіт у будинку. Адже вони побоюються, що багатоповерхівка в аварійному стані. До того ж, документів, які підтверджували дозвіл на роботи, вони не бачили. Мешканці верхніх поверхів будинку намагалися поспілкуватися з власниками квартири на першому поверсі. Втім, діалогу не вийшло, дійшло до скандалу. Власниця квартири говорити на камеру відмовилась, але підтвердила, що має всі документи. В управлінні архітектури нам повідомили, що дозвіл на проведення ремонтних робіт і подальше відкриття магазину у господарів квартири є. Це рішення було затверджено виконкомом у березні 2014 року.
Решение принято исполкомом Славянского городского совета 5 марта 2014 года. Решение про перевод из жилого фонда в нежилой квартиры номер один в жилом доме по улице Вольная, 5 в городе Славянске.
Але перед прийняттям такого рішення потрібна згода мешканців суміжних квартир. Такі згоди від мешканців є.
Да, было согласие балансодержателя ЖЭК номер 3 и было согласие жильцов смежных квартир.
Будинок по Вольній 5 обслуговує ЖЕК номер 3. Тут розповідають, багатоповерхівка не в аварійному стані. До того ж комунальники тріщини на будинку бачили і на наступний рік запланували проведення ремонту. А ось появу тріщин з переплануванням на першому поверсі не пов'язують. Кажуть, спричинити збільшення розколин могла і сезонність.
Проблемы С появлением трещин возникают обычно при переходе с зимы в весенний период, когда есть таяние, есть размерзание грунтов, <clears throat> идет естественная подвижка домов.
На думку комунальників, ремонтні роботи, які проводяться, не шкодять будинку.
Связать перепланировку квартиры на первом этаже и с трещинами на пятом этаже, которые квартиры находятся даже не над перепланируемой квартирой, ну никак не можно. Для того, чтобы появились трещины, необходимо расшатать весь дом.
Втім, мешканці багатоповерхівки написали звернення до міського голови, у якому просять прийняти необхідні заходи і припинити будівельні роботи в квартирі на першому поверсі. До того ж надати їм рішення міської ради щодо квартири номер 1.